Ми будемо ще раз їм дякувати. Ну а зараз ми переходимо до наших гостей. Сьогодні в нас м, такі от майстри громадської активності. А хотів би представити якраз. По-перше, в нас в гостях Іванка Чупак, людина, ім'я якої дуже схоже на моє. Е, Це є координатор програми громадської активності. Є у нас Вадим Малищук, учасник е, майстерні громадської активності дві тисячі тринадцять. І так само є у нас Євгенія Сядова, учасниця цієї майстерні громадської активності із Білорусі до нас приїхала. Доброго ранку, друзі.
Доброго
Доброго
Доброго ранку.
ранку.
ранку. Перше до вас таке питання, я думаю, в наших гляда- глядачів так само воно виникло. Що ж таке майстерня громадської активності? Що там роблять? Розповідайте, діліться.
Е, ну, напевно, уже саме перше слово "майстерня" трохи г- саме за себе говорить. Коли ми е, думали довго над тим, як назвати е, нашу програму молодіжну, е, ми подумали, що ж наші учасники в ній роблять. Ну, що роблять? Майструють, тому й майстерня. Е, майстерня громадської активності – це е, програма для молоді неформальної громадської е, освіти, де е, нашим учасникам надається е, змога реалізувати свої творчі, громадські, освітні, культурні ініціативи в своїх містах, селах, навчальних закладах і тим самим змінити трішечки світ на краще навколо себе.
А це взагалі така всеукраїнська програма, і взагалі хто організатор взагалі в цілому її?
Як часто проводиться, хто робить це? Розповідайте.
Е, Ми вже, можна сказати, наразі е, в ці місяці е, стартуємо наш шостий рік майстерні громадської активності. Сама програма функціонує уже шостий рік поспіль з дві тисячі восьмого року. На початку вона була таких досить невеличких масштабів, реалізовувалась буквально в декількох областях України. Наразі ми представляємо вже три країни і є три національною міжнародною програмою в Україні, Польщі та Білорусі. Тому у нас, власне, і гості сьогодні, наші учасники також з України та Білорусі, в наступні дні також будуть і польські.
Ну а для чого, взагалі, для кого вона розрахована, ця програма? Які вікові категорії можуть взяти участь? Тобто, чи так, молодь, наприклад, діти, люди старші, наприклад?
А сама програма, як навчальна програма, складається з декількох циклів, і е, в майстерню громадської активності може потрапити молодь, активна молодь, ініціативна молодь віком вісімнадцять-двадцять п'ять років. Ну, переважно це студенти, студентство, хоча у нас є такі учасники, які вже також дуже активно розвивають свій професійний шлях, е, працюють, але знаходять все-таки ще час для громадських ініціатив і е, реалізовують свої соціальні волонтерські проекти також поза робочий час. Але е, ви також назвали, наприклад, такі вікові категорії, як діти і е, люди старшого віку. Наші учасники не реалізовують проекти в якійсь кімнаті, так, е, з чотирма стінами. Тобто в більшості випадків е, це проекти, які спрямовані на громадськість, е, на соціальні, е, різні соціальні групи. Тому, е, власне, нашими цільовими групами, цільовою аудиторією в наших проектах е, в більшості випадків і є це діти, молодь, е, дорослі, також пенсіонери, вік, люди старшого віку, тобто дуже залежно від того, яка тематика проєктів е, реалізовується нашими учасниками.
Євгенія, а от чим тебе привабила можливість взяти участь у такій майстерні?
Що сподобалося найбільше?
Па-першае, мне э, мяне зацікавіла тое, што гэта такі э, украінскі праект менавіта, таму што мы маем шмат э, прапановаў, вот як для беларусаў шмат э, польскіх прапановаў, літоўскіх, а вось украінскі гэта нешта новае. Гэта тое вось э, Украіны мы, вось, мы, мы вельмі падобныя э, па сутнасці сваім дзяржаўным строем, сваім э, грамадскім строем, і таму вось мне было цікава, як гэта рэалізоўваецца менавіта ва Украіне, якія магчымасці я магу там для сябе знайсці. Я шмат чаго знайшла.
А какой у тебя проект?
Мой праект э, э, гэта фэст рамёстваў. Э, гэта бясплатныя майстар-класы э, менавіта па беларускіх традыцыйных рамёствах. То бок гэта было кавальства, ганчарства, лазапляценне, пляценне лялек традыцыйных беларускіх, ну вось такого кшталту. І гэта ўсё рэалізоўвалася э, у, на тэрыторыі музея пісьменніка беларускага Янкі Купалы. Вот. На тэрыторыі музея за горадам, то бок там была такая атмасфера беларускай вёскі. Там былі э, э, народныя спевы беларускія, танцы, вось, ну, такая вось, такого кшталту.
Досить цікаво. Вадим, а от ти що будеш презентувати, чи ви презентував під час цієї теперішньої майстерні громадської активності? Взагалі, скільки разів вже брав участь у проєкті?
Так, участь я, я перший раз беру і, зрештою, мав гарного проекту у Кам'янці-Подільському. Ми проводили форум ровесників незалежності, форум тих, хто любить Україну, хто хоче жити в Кам'янці-Подільському. Провели громадську лекцію вільну навпроти муніципалітету, говорили про громадянське суспільство. Було досить цікаво і, як на мене, досить змістовно. Ми поділилися саме тими, мабуть, складовими, яких бракує нам в Україні, і які потрібно нам розвивати. І, власне, бачимо цей розвиток в молоді, саме молодь має нести ці ініціативи. І гадаємо, що громадянське суспільство мусить розвиватися. І я впевнений, що Кам'янець-Подільська громада це розуміє.
От, до прикладу, я про цей проект взагалі дізналася вперше, от якраз перед тим, як ми готували ефір.
Друзі.
А як взагалі молодь може дізнатися, які є шляхи такого, чи як повідомлення про це, та як інформували?
Як ви інформували про ваш проєкт? Де знаходилася інформація, тобто мережі різні соціальні чи ще десь?
Так. Сама майстерня, вона триває для певної частини учасників, так, це приблизно від шістдесяти до вісімдесяти учасників щороку. Ось, наприклад, також і Євгенія, і Вадим, вони є цього року учасники дві тисячі тринадцятого року. Стартує завжди програма навесні і закінчується восени. Ось у нас зараз наразі перебуває в Ужгороді, всім хочемо втрьох, напевно, привітати нас, нашу таку, такий наш десант майстерні, всіх шістдесят учасників, які присутні наразі в Ужгороді на підсумковій зустрічі, де ми підбиваємо підсумки року, презентуємо один одному проекти і так далі. Сам рік стартує навесні десь в березні місяці і, в принципі, ми завжди розповсюджуємо інформацію про програму, що можна взяти участь в конкурсі, щоб потрапити на наші семінари, на наші навчання, як в соціальних мережах, Facebook і ВКонтакті, звичайно, молодь там найбільш присутня, тому у нас там є дуже дві активні групи, сторінки. Також у нас є сайт, ну і плюс на всіх громадських порталах, такі як Гурт, портал громадянського суспільства і так далі.
От, хороший такий дійсно цікавий проект майстерні громадської активності. Ми якраз запитували ужгородців про те, як вони ставляться до громадської активності. От, ми дізнавалися їхню думку, і багато хто з ужгородців говорив, ми...
Нема поки що у нас експресів, якщо ми поки що.
Ми дізнавалися їхню думку, і ужгородці якраз що сказали, що громадську активність потрібно бути громадсько активними, потрібно, перш за все, будувати ті проекти, які корисні є для власного міста чи для власного регіону. Адже щоб потім уже не цілісно братися, наприклад, за якусь країну, якісь великі такі масштабні проекти, ну а за певний регіон. А, то якраз хотілося б дізнатися, які загалом ще проекти ви реалізовуєте?
Ну, до, до вашого слова хотіла б сказати, що якраз метою реалізації проєктів в майстерні є не якісь глобальні зміни і одразу. Так? Наша молодь дуже часто, як в Україні, так і в Білорусі, і в Польщі, є іноді такі, така трошки хибна думка, що ось я хочу стати активістом і я одразу зміню світ. Так? Насправді всі зміни трапляються, якщо ти щось реалізовуєш дуже продумано, цілеспрямовано, крок за кроком. І тому наші ініціативи є дуже маленькими, але навіть ці маленькі проекти е, приносять набагато більш таку якісну користь, так, навколо себе. Тому я дуже згодна з ужгородцями, що справді потрібно починати знизу, потрібно починати з невеличких кроків, ідей, створювати команду, створювати громаду навколо себе, організовувати. І це Ужгород один із таких взірців, що, що може бути.
От ви
Так.
Розповідайте ще.
казали, е, що учасників біля так шістдесяти, але мені здається, що бажаючих набагато більше.
Угу.
От як є якийсь відбір певний?
Звичайно. Так, тобто на початку року майстерні у нас відбувається конкурсний відбір. Перші семінари у нас завжди є тематичними семінарами на громадсько-соціальні такі важливі теми, такі як тема історія та суспільство, наприклад, або екологічна тематика, культурна тематика. Цього року у нас тема мов була дуже присутня, так як ми працюємо дуже специфічно. Польща, Білорусь, Україна все-таки, як хоча б і слов'янські країни, але з мовами відрізняються, і ми працюємо принципово на рідних мовах усіх трьох країн. Так? Ну і плюс російська мова, яка присутня також в Україні та Білорусі. І це дуже цікаво бачити такий мультилінгвальний аспект також у роботі, як люди насправді е, долають е, свої обмеження в головах е, тільки завдяки спілкуванню рідними мовами. Є конкурс, і завдяки цьому конкурсу ти потрапляєш завдяки відбору журі на майстерню.
Зручно спілкуватися, бо мови дійсно є схожими. Якраз у зв'язку з цим таке питання. От, Євгенія, ну, що цікавого ти розповідеш?
Цудоўна. Э, так, я згодна наконт таго, вось наконт таго, што нашы праекты гэта менавіта тое, што падымае нас вось знізу, самага малога. Э, я вось проста хацела правесці прыклад. У нас вось, акрамя нашых праектаў, ёсць яшчэ цудоўны праект дзяўчат э, з Крывога Рыгу. Э, Алена та Паліна Каваленка, яны бралі сваю мэту размалёўванне аднаго пад'езду ў мікрараёне. Яны праводзілі анкетаванне сярод жыхароў і выбралі такіх самых вось актыўных жыхароў і размалявалі адзін, адзін пад'езд. Іх мэтай было менавіта вось прывесці ўвагу да таго, наколькі вось гэта таксама наш маленечкі дом, нягледзячы на тое, што там па сутнасці ніхто не жыве. Вось, і э, яны вось крыху сплацілі жыхароў пад'езду. Вось гэта вось таксама тое, што пачынаецца з самага-самага нізу.
Більше того, майстер, учасник майстерні Дмитро Коваленко організовував гарний проект «Моє село – маленька Україна». І, власне, на прикладі власного села, рідного Воронькова, він показав, наскільки важливо от саме село і що це рідна земля його, і довкола цієї невеличкої громади йому вдалося дійсно показати патріотизм тієї молоді, його односельчан, його батьківщини, і саме на рівні села це досить гарно. Тобто дійсно знизу і довкола себе. Це дуже гарно.
Ну, цікава така тематика. Ну, на завершення ще скажіть, е, що зараз ще відбувається в Ужгороді, крім оцих заходів, про які вже казали, і які плани у вас на майбутнє?
Е, В Ужгороді, користуючись нагодою, хочу запросити усіх на наш відкритий захід, кав'ярню відкритого простору, яка е, відбудеться від майстерні е, в середу, тридцятого жовтня, у кав'ярні «Під замком» з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту годину. Е, Усі е, охочі, зацікавлені у громадській активності, в ініціативах, е, запрошуються взяти участь у майстер-класах від наших учасників і також взяти участь у подіумній дискусії на тему.
Ну, а от е, ви ще які плани маєте на майбутнє, Вадим, Євгенія? Що хочете ще от в перспективі робити, над чим думаєте зараз? От які проекти?
Ну, для мяне вось галоўнае, я хачу, каб мой праект, які я ўжо рэалізавала, я хачу, каб ён быў што, штогадовы, каб я працягвала гэтую працу. Ну і там ужо будзем глядзець, можа, нешта іншае будзе дадавацца.
Ой, ідей багато, і одні є нові ідеї. Вже зараз розпочали проводити громадську кампанію в, на рівні міста «Правосуддя без бар'єрів». І нам цікаво зараз, щоб саме добудувався будинок правосуддя, який досить тривалий час будується. І цим ми громадськість висвітлюємо це, і я гадаю, що це буде успішно. Також досить багато різних ідей на благодійну тематику, саме залучення коштів для благодійних фондів. І будемо працювати, будемо розвиватися. Це власний розвиток, це розвиток своєї громади, розвиток своєї країни. Це чудово. І я дуже радий, що потрапив на цю програму, адже саме ця програма дає такий внутрішній, внутрішню енергію до розвитку. Дякую.
Тож, е, дякуємо Іванка Чупак, Євгенія Сядова, Вадим Малишук були нашими першими такими от суперранковими гостями. Ми хотіли би побажати їм різних таких от злетів в їхній діяльності, розширювати ще більше країн, залучати до майстерні громадської активності. А ми з Галиною пропонуємо вам трішки перепочити, і зовсім скоро через паузу ми з вами зустрінемось. Дочекайтеся.